Слава Ісусу і Богородиці! Ми зараз в Володимирському соборі. Дивіться, яка краса, древні іконостаси, неповторний іконопис, класика всіх церков, і ця не виключення. Ось мені подобається ця картина, ікона Святої Богородиці із її маленьким сином, який має спасти людство. У кожній жінці живе трішки того світла від Богородиці, кожна вміє породжувати. Взагалі обожнюю материнство, любов до дітей і все таке інше. Ось так тут гарно і неповторно. Древні люстри. Ось так от.